Колишнього командира новоствореної сто п'ятдесят п'ятої бригади Дмитра Рюмшина затримали двадцятого січня. Екс-командира звинувачують у тому, що він не повідомив правоохоронцям про масове дезертирство бійців, зокрема і під час навчань у Франції. Екс-комбригу загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Дмитро Рюмшин на початку Великої війни понад рік був комбатом у Дніпровській сто двадцять восьмій бригаді ТРО «Дике поле».
Три дні були е, без комбата, а потім приїжджає, кажуть, комбат, комбат новий приїхав. Ну, він заходить к нам <clears throat> на командний пункт. Ми там ще так невдачно розмістилися. Е, Погане місце було. Е, От. І він заходить, починає там, що це таке, що за сарай, що ви тут живете такі? Такий майор, такий свіженький, мультикам такий нормальний, новий в нього. Там, ну, от. Ну, все там, думаю, ну комбат, що за комбат, треба дивитися. Ну, потім там приїхали, дивлюсь, він з бусика витягує от таку здоровенну плазму. Думаю, ну капець, комбат на війну приїхав з телеком, думаю, офігенно, мужик воювати буде. Ну, а потім стало, ну, понятно, чого він так. У нас з'явилися дрони, ці мавіки, почали літати. Тоді всі зрозуміли, чого телевізор був, це, ця плазма. Тобто, який, який вивод, то що він, коли вже їхав на війну, він вже знав і думав, як, що він буде робити з аеророзвідкою. Цього ще ніде не було. Наш, наш батальйон, мабуть, один із перших в країні, який почав застосовувати Б П Л А спочатку для роз-, для розвідки, коригування, а потім вже почали ми робити скиди. От. Так що це благодаря е, комбату. І буквально десь на другий, третій день в нас з'явився, як він прийшов, з'явився зв'язок, поставили ретранслятори, де він взяв, не знаю, десь якось, ну, знайшов. Налагодили зв'язок. Е- все стало на якісь такі рельси, що почало само працювати, всі були на своїх місцях, все було чітко. Ну, і завдяки Рюмшину Дмитру Євгеновичу батальйон став, ну, мабуть, найкращим в бригаді. Да не мабуть, а найкращим в бригаді. Ну, я, я не хочу сказати, щоб хлопці не ображались там з сусідніх батальйонів. Там. Ну, я це кажу як військовослужбовець за свій батальйон. От. <clears throat> Був дуже строгий. строгий. Також скупий, може, на якісь там Там заохочення, але таки скрупульозно. Він був до- досвідчений, він пройшов службу від командира взводу і до, як до нас прийшов комбатом. Досвідчений е, до війни, до початку цієї війни він е, захоплювався е, страйкболом. І він з тією плазмою привіз е, оці м, зброю, яка, ну, використовується для гри в страйкбол. От. І вже тоді він використовував ці іграшки для е, тренування хлопців. Ну, ділився досвідом. Він зорганізував команду, хлопці маріупольські теж виходили з Маріуполя. Е, от. Він забрав до себе їх батальйон, дуже досвідчені е, офіцери, і вони теж, е, ну, він створив кома- створив команду, яка працює. От. І за- завдяки цьому, <clears throat> то, що він е, організував е, колектив, е, підготовку, ну, в нього все якось получ... в нього все виходило дуже легко. Його слухали, ну, може, хтось його недолюблював, ну, не може е, людина всім подобатися. Ну, а взагалі, то він, він має дуже великі організаційні е, здібності. Він, в нього легко дається щось довести. Взагалі, щоб Рюмшин підіймав на когось голос колись, такого не було. Щоб Рюмшин десь, Дмитро Євгенович там е, закричав, це, мабуть, щось таке було вже, ну, не знаю, щось за рамки виходяще. І ця, ця, кстати, традиція передалась і наступному комбату. У нас в батальйоні м, ніколи офіцери, е, керівництво, ну, дуже рідко на когось там е, був крик якийсь. І він дуже така людина, е, сходиться з люд- з людьми. Е, Він налагодив з адміністрацією города е, зв'язок. Нас комплектував город, е, слава Богу, нормально дронами, комплектуючими. Е, У нас, як правило, не було такого, що взагалі нема дронів. Дронів завжди було, бо, наприклад, десь один залишався, е, десь він, хлопці рішали, він рішав. Вони десь з'являлися, техніку комплектували нас, ну, завдяки його зв'язкам, е, проханням, йому люди е, довіряли. От. Ну і взагалі організована була команда, колектив, який працював, всі були на своїх місцях. І батальйон працював, воював, е, як положено.
Всі плани вибити ворога, закінчити війну нашою перемогою
Угу.
та почати будувати мирне життя. Після перемоги я залишуся в лавах Збройних сил України і буду передавати той опит, який ми здобули на цій війні, молодому поколінню військовослужбовців, офіцерів.
Він завжди мав свою позицію, свій погляд. І коли, коли допу- наприклад, поступала якась задача, він е, Він завжди доводив до командування плюси, мінуси цієї операції, як її проводити. Він мав свою думку і він на неї настою-, настаював. Тобто він тупо не виконував накази, які йому поступали. Він їх доводив свою позицію, своє бачення на цю ситуацію, і якось там, ну, получалось. Ну, не завжди, але получалось. Ну, да, він такий супереч-, супереч-, суперечливий, він трохи такий, може, для командування трохи був, ну, ну, неудобний, да, як невдобний. От, бо він завжди мав позицію. Він міг прийняти рішення. Са-, саме головне, що Рюмшин міг прийняти рішення будь-яке, і за яке він мог понести відповідальність. Він не сумнівався, коли приймає рішення. Це саме головне для командира – прийняти рішення. Коли дізнався, що е, Рюмшина заарештували, це була якась така, ну, слово несподіване, це не так, ну, це була якась, ну, якийсь, ну, сюр, так, чи ні, як сказати, <clears throat> був в шоці, я був в шоці. Ну, за що, як. Ну, потім почалась ця ж е, возня в інтернеті. Хлопцях ми ж між собою всі зателефонували, зателефонували, поспілкувалися. Ну, не знаю, як, що я не можу коментувати е, дії командування, ну, в силу якихось там, може, об'єктивних, необ'єктивних там причин. Але е, як е, моя суб'єктивна думка на це, на цю ситуацію, на ці, ці події, ну, мені було е, незрозуміло, як я його, я його рахую досвідченим, е, грамотним офіцером, е, який може керувати, може організувати. Комбриг. Що таке комбриг? Комбриг – це бригада, це п'ять, шість, сім, вісім, а то й більше батальйонів. Ну, тобто, як він? Ну, він, ну, не може контролювати кожного СЗЧшника. Для цього є командири батальйонів, відповідні служби. Ну, як так вийшло, я не знаю. Ну, але це не, це не рівень комбрига бігати за кожним СЗЧшником. Там. Ну, щось там буде, суд з'ясують, але ж, ну, така якась сума нереальна, дев'яносто, потім п'ятдесят мільйонів, це якась, ну, застава така, і за що, ну, що він там, ну, продав батьківщину чи щось вкрав. Він такий, що він своє приносив в батальйон, щось там і купував, і щось з дому пер завжди в батальйон. Тобто, ну, незрозуміло. Це дуже прикро, що така ситуація з моїм командиром. Повинен бути якийсь військовий суд, Е, Військові судді, які е, розуміються на військовій справі, на статутах, е, да, ну, вони, ну, славнозві- славнозвісно, Печерський суд. Хлопці, я знаю, наші багато хлопців, хто є в Києві, хто, може, вже звільнився, в кого є час, е, вони їздять. Їздять, підтримують, я їх бачив по телебаченню. Це, це звісно, це, це, це допоможе. І це якийсь розголос. Е, Люди знають, е, от в- в мене ці цивільні знайомі питають там: "О, а що це, а що це там, оце, ото комбриг, оце, от", я кажу, слышиш, ну, чуєш, це, це мій комбат, кажу, це він нормальний. І е, спілкуючись з цивільними, які читають е, ці судилища, і вони, вони думають, що дійсно ці офіцери, полковники, генерали, це цивільні так думають, що, мабуть, десь проворовалося, мабуть, ну, як завжди, там, проворовалося, там щось ще. А коли я е, своїм оточуючим цивільним е, починаю розказувати: хлопці, це, це нормальний мужик, це нормальний офіцер. Завдяки цьому офіцеру, е, командиру, була, ну, було не втрачено людей, може, десь там, е, позицій людей. Це, звісно, це дуже потрібно. Якщо хтось може, має змогу е, комбата підтримати, це дуже хорошо, і хлопці намагаються його підтримати.